У Лозівському відділі поліції Вадим Власов працює півтора року. На вибір професії, каже, вплинув приклад дідуся.
Він був до мене великим прикладом хорошої, доброї людини. Казав, що якщо ти хочеш допомагати людям, йди в поліцію. В шкільні роки теж хотів стати поліцейським. Дивився на приклад наших поліцейських.
В умовах повномасштабної війни Вадим каже, працює з колегами 24 на 7. Не тільки у Лозівській громаді поліцейського відправляли у двотижневе відрядження до деокупованого Ізюма.
Там ми допомагали людям, які приходили там писати заяву про те, що там, може, пропав чоловік, безвісто зниклий. Ми робили всі оперативні дії для того, щоб знайти. Скільки я чув історій від громадян, що скільки там у них родичів, так сказати, ще залишилось під завалами.
Поліцейських Лозової відправляють у відрядження і до Куп'янська. Вони допомагали евакуйовувати людей з Вовчанська.
Багато особового складу задіюється на деокуповані території для проведення слідчих дій, для профілактичних дій, для несення служби на блокпостах, де потрібна допомога тим підрозділам, де ведуться активні бойові дії. Наші працівники виїжджають у відрядження, в екіпіюванні, допомагають, несуть службу там також.
Олександр Шарап в органах внутрішніх справ працює 27 років. Починав з карного розшуку, потім працював у Державтоінспекції, в черговій частині, у патрульній поліції. Наразі займається кадрами.
Приємно наблюдати за особовим складом, коли вони отримують емоції від отримання чергових звань, там, просування по службі. Задоволення емоційне отримуєш, коли встановлюєш особу, яка скоїла тяжкий злочин, її затримуєш, або повертаєш особам викрадені речі в них, або розшукуєш транспортний засіб разом з водієм, який скоїв дорожньо-транспортну пригоду та залишив її місце.
Поліцейські сподіваються, що лозівчани менше скоюватимуть правопорушень і всі ми найближчим часом відзначатимемо перемогу.